Добрий день, дорогі друзі! Хочу представити вам свою наукову дослідну роботу з темою «Екологічні наслідки війни. Оцінка росту і розвитку сої на забруднених ґрунтах». В Україні через масове застосування вибухових боєприпасів багато фермерських угідь вже зазнали серйозного забруднення важкими токсичними елементами. Ці речовини можуть зберігатися у ґрунті десятиліттями, становлячи ризики для здоров'я населення і довкілля через їхню токсичність. Вони також проникають у харчовий ланцюг через рослини, що поглинають ці забруднення з ґрунту. Така ситуація створює гостру проблему безпеки харчових продуктів, знижує врожайність і може призводити до покинення родючих земель. Війна в Україні підкреслює глобальну важливість розв'язання цих екологічних і продовольчих проблем, адже їхні наслідки можуть відчуватися не лише в регіоні, але й в світі в цілому. Метою наукової роботи є оцінка впливу забруднених ґрунтів на ріст і розвиток рослин сої. Дослідження має на меті визначити, як екологічні наслідки війни, зокрема забруднення ґрунтів токсичними речовинами, впливають на біометричні та фізіологічні показники рослин, а також оцінити можливості використання цих ґрунтів для вирощування сільськогосподарських культур. Проби ґрунту відбирали у зонах бойових дій, з після вибухів, на трьох глибинах 0-5 та 80-100 см для пророщування рослин, 50-60 см для лабораторного аналізу ґрунту. Для оцінки біологічної активності ґрунту використовували метод втрати ваги лляної тканини після її перебування в ґрунті протягом одного місяця. Протягом всього експерименту визначали біометричні та фізіологічні показники рослин, розраховували площу листків сої, визначали середню кількість хлорофілу в листках кожної рослини. Згідно з результатами лабораторних досліджень проб ґрунту, проведених ТОВ «Укрхіманаліз», концентрації шкідливих речовин у відібраних зразках не перевищували ГДК. Найбільші зміни ваги спостерігали на пробах, взятих на поверхневих шарах ґрунту, особливо в таких місцях, як Катеринівка та Предтечине. Проби з більшою глибиною, такі як Часів Яр, показують менші зміни ваги. Це може означати, що на глибших шарах ґрунту розклад тканини відбувається повільніше через меншу кількість мікроорганізмів, меншу вологість або інші фактори, які сповільняють біологічні процеси. Порівняно з поверхневим шаром ґрунту, зміна ваги в місті Часів Яр Донецької області є більшою, що може свідчити про вплив вибухів на родючий шар ґрунту. На 23-й день спостерігали загибель рослин на ділянці номер 7. 26-й день. Зміни в розмірі рослин. Рослини на першій ділянці сягнули 189,6 мм, на інших від 77,3 до 130,3 мм. На 13-й день зійшли рослини усіх ділянок, окрім другої.
Наші спостереження показали, що на 13-й день на першій ділянці було 3 рослини по 2 листки. Проростання та ріст рослин на ділянках з Херсонської області та Катеринівка Донецької області мають більші показники, як за кількістю сходів, так і за ростом, що вказує на їхні кращі умови для розвитку рослин на цих ділянках. Рослини з ділянки 1 мали найбільші значення по висоті і ваги стебла, що свідчить про активний ріст. Рослини ділянки 6 мали дуже маленьку висоту і вагу стебла, що може вказувати на погіршені умови для росту рослин, наприклад, низьку вологість або бідний ґрунт. Ділянка 1. Рослини мають найбільшу площу листя та вагу, що вказує на добру розвинену фотосинтетичну активність. Поверхневі шари ґрунту мали рослини з більшою площею листя. Ділянка 3 показує найвищі значення для всіх трьох показників хлорофілу, що може свідчити про високу фотосинтетичну активність рослин на цій ділянці. Ділянка 6 має найнижчі показники, що може вказувати на стресові або бідніші ґрунтові умови, які обмежують здатність рослин виробляти хлорофіл. Ділянки з високими біометричними показниками, великою площею листя та високим вмістом хлорофілу, як ділянка 1 Катеринівка Донецької області та ділянка номер 3 Часів Яр Донецької області, мають кращі умови для фотосинтетичної активності та росту рослин. Отже, забруднені ґрунти, спричинені військовими діями, мають значний негативний вплив на ріст і розвиток рослин сої. Найкращі результати спостерігалися на ділянках з меншим рівнем забруднення, де рослини демонстрували високу біометричну та фотосинтетичну активність. Результати досліджень можуть бути використані для розробки рекомендацій щодо реабілітації забруднених земель і відновлення агроекосистем у постконфліктних регіонах.